А поле квітів починає ставати поле квітів. Полем квітів. Подивіться, які гарні, а? І ромашки, і тут все зелень, це все маки, скільки всходище. Просто подивіться, скільки. Боже, ну просто буде же красотить. А? Реально буде поле квітів. А починалося все з чого? Пам'ятаєте? З того, що ми звідси вивозили строїтельний мусор, шифер, старі якісь тапки і все на світі. Хоча є і інша сторона цього поля, на якій дуже сильно, дуже сильно росте пирій. Є, до речі, спеціальні гербіциди саме від пирію ми обробляємо. Бачите, за рахунок цього ми сподіваємося, що трошки піде пирій, тут будуть квіти. Тут вони є, просто їм треба простір, їм треба насіюватись, розсіюватися. Для цього треба, щоб пирію не було, треба його прибирати. Чесно, не найпростіша робота зробити зі свалки поле квітів.